Шабельніков, голова Комітету Національної асоціації адвокатів України. Пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня. Вітаю вас.
Пане Андрію, вітання. Тож говоримо з вами про те, що Володимир Зеленський підтвердив, що не підписав угоду про надра зі Сполученими Штатами. Про таке президент заявив на прес-конференції наприкінці Мюнхенської безпекової конференції. Чи можете детальніше розповісти, чому саме було прийнято таке рішення і чи, можливо, вже є якісь деталі цієї угоди і що саме з нею не так?
Говорити можу виключно як правник, враховуючи думки колег нашого комітету з інвестицій і приватизації, також Національної асоціації адвокатів України. Не все так однозначно. Чому? Тому що для аналізу даного тексту договору його не можна, напевне, з коліс підписувати, тому що дана дія буде не проаналізована не юристами, не буде емоційною, політичним рішенням, напевне. Але щодо тексту даної угоди, його треба аналізувати, і я так розумію, що наш гарант Конституції, враховуючи те, що в Конституції чітко записано, що надра є власністю народу, от він і звернеться до всіх інституцій державних для того, щоб вони його аналізували на предмет ризиків, на предмет відповідності інтересам нашої держави, на предмет гарантії безпекових, те, що вже було озвучено. А щодо правової точки зору на це питання, звісно, це, напевне, не можна робити за секунди, треба аналізувати, треба дивитись, наскільки даний договір відповідає саме законодавству нашої держави. Тобто і Конституції, і Кодексу про надра, і тим змінам, які вже були внесені щодо того, що багато є вимог до інвесторів в цю галузь. І це передбачає певну процедуру, певні аукціони, в яких ті інституції вже Сполучених Штатів Америки, напевно, мають прийняти участь, виграти ці аукціони, підписати договори. Це вже наслідки подальших цих, цих дій після того, як політичне рішення буде ухвалене і подібна угода буде підписана.
Пане Андрію, у Білому домі таке рішення президента Зеленського назвали недалекоглядним, так, не підписати угоду про надра зі Сполученими Штатами. Що має на увазі нова адміністрація?
Я вважаю, що навпаки воно є таким, що відповідає інтересам України, тому що такі рішення не можна підписувати на коліна. Це може бути шкідливо і для народу, і для держави, якщо президент таке рішення сам би ухвалив, не проконсультувавшись, не зробивши відповідну експертизу даному договору, не проаналізувавши його наслідки, не проаналізувавши, які будуть побічні дії від даного рішення. Недалекоглядним так я не вважаю, навпаки, такі рішення ми ж за те з вами і народ, і президент, за те, щоб інвестиції йшли в державу. Звичайно, нам цікаво такого інвестора мати, як Сполучені Штати Америки, в розробці даних родовищ, в укладенні багаторічних договорів, тому що видобувати це дуже важко, це потребує великих вкладень, і багато родовищ знаходиться на окупованій території. Тут також треба зважувати юридично, яким чином це буде відбуватись. Тому президент правильно, з моєї точки зору, робить, він аналізує це питання, він підключає до аналізу цього питання більше коло фахівців. Не один там офіс, наприклад, президента, а й правники, а й Верховна Рада, Кабінет міністрів, профільні комітети, організації, які також профільні, мають це все розглядати, можливо, якісь будуть зауваження, правки, може там щось не відповідає нашим інтересам. Цього документу ж ніхто поки що не бачив, тому важко говорити про те, наскільки він відповідає інтересам нашої держави і наскільки там юридично все грамотно і правильно виписано з боку законодавства України. Я розумію, що інтереси іншої сторони там, можливо, прописані, але ми ж не розуміємо з вами, які ризики він несе і наскільки там е- інтереси держави і народу України передбачають.
Пане Андрію, ви зазначили, що певна правова процедура є щодо такої співпраці. А от загалом, що говорить закон України з приводу допуску іноземних інвесторів до надр, які є в Україні? Наскільки це складна, тривала процедура і загалом як цей процес, ну, скажімо, відбувається? Чи можете основні такі пункти назвати?
Вже плюс нашого законодавства, воно якраз зазнало змін в цій частині, і напрям його був ще, це ще до повномасштабного вторгнення, на відкритість, на залучення іноземного інвестора. Зрозуміло, що там є і недоліки, але іноземний інвестор може приймати участь в розробці даних родовищ, може приймати участь в аукціонах. В принципі, перепон для цього не, немає, тому тут наше законодавство лише сприяє і на даний час цій процедурі. Але він, як і будь-який учасник, згідно існуючого законодавства, має пройти аукціон, має пода-, має відповідати вимогам документації і має прийняти участь в аукціоні. І вже по кроковій ставці, якщо це буде ставка найбільша і плюс відповідає всім іншим вимогам, він виграє цей аукціон і отримує таким чином доступ до наших родовищ. Тому для інвестора відкритий доступ.
Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо, пане Андрію, за те, що долучилися. Нагадаємо нашим глядачам, Андрій Шабельніков, голова Комітету Національної асоціації адвокатів України, був з нами на зв'язку.